У тимчасово виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась чергова планерка з керівниками підприємств та організацій громади. Розпочалась вона зі звернення Олега Богдановича з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Окрім того, були оголошені основні першочергові завдання для керівників підрозділів та установ громади. Наступною до присутніх звернулась директор Подільського районного відокремленого підрозділу Д У О Ц К П Х МОЗ України Наталія Дорохіна. Вона проінформувала учасників наради про основні напрямки роботи установи, зазначивши, що санітарно-епідеміологічна служба слідкує за епідситуацією в Подільському районі, постійно бере проби води, їжі, повітря, ґрунту, зливів і так далі. Тісно співпрацює з Подільською міською лікарнею. Окрім того, вона зазначила, що важливою ланкою їх роботи є імунно-профілактична діяльність. В даний час ведеться планування такої роботи та організація вакцинування населення. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецькол сказав, що підприємство працює без збоїв і в штатному режимі. Його працівники займалися ремонтом К Н С. Велика увага з даного питання приділена мікрорайону цукрового заводу. Також був встановлений новий насос у мікрорайоні Північний, який дасть можливість підприємству заощаджувати на електроенергії. Головний інженер КВЕП «Теплокомуненерго» Олександр Мемей прозвітував про роботу з підготовки до нового опалювального сезону. Він зазначив, що ведуться роботи з обслуговування тепломереж, а також проводиться ревізія обладнання на котельнях. Почались роботи із обслуговування і ремонту тепломереж у багатоквартирних будинках. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що в даний час силами підприємства активно проводиться робота із вивозу твердих побутових відходів, скошування трави, фарбування бордюрів, прибирання громадських вбиралень, а також благоустрій паркових зон Подільська. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький прозвітував про завершення робіт по обслуговуванню мережі зовнішнього освітлення в селах Липецьке та Олександрівка. Також проводяться об'їзди та обстеження обладнання на території Подільська для початку підготовчих робіт до зимового періоду. Окрім того, виконуються заявки від населення громади. Радник Подільського міського голови Марія Мазур продовжила тему благоустрою і доповіла про результати комісійних обстежень території міста щодо виявлення проблемних ситуацій у даній сфері. Окрім того, радником міського голови була надана інформація щодо роботи міських структур із уразливими категоріями населення та внутрішньо переміщеними особами та темпами надання гуманітарної допомоги.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський надав інформацію про хід навчального процесу. Він зазначив, що були проведені заходи до Дня матері і Дня Європи. Також вони співпрацюють із санітарно-епідеміологічною службою щодо узгодження процедури по відкриттю таборів оздоровлення і відпочинку для дітей громади на літній період. Також була надана вичерпна інформація про роботу спортивного і молодіжного підрозділів. Начальник юридичного управління Тетяна Реньгач доповіла про роботу свого підрозділу, правові консультації і співпраці зі структурними підрозділами Подільської міської ради, а також про узгодження документації.